Так, мої вітання. Поки у нас на вулиці зима, підготуємо пилку до весняних робіт, як сказати. В ліс можна буде поїхати, ну поки зараз нема такої можливості, у нас сніг глибокий, мотоблоком не поїдеш, тому ми займемося обслуговуванням, скажімо так, пилки. Пилка вже два сезони майже відробила. Так як на ній вже гарантія закінчилась, подивимося, що внутрі редуктор. Поміняємо, я тут підготував смазку. Літол двадцять чотири. Розберемо, подивимося стан редуктора. Так як в попередньому відео я показував, що з прошлою случилося. Тепер зрівняємо, що, що случилося з цією за два сезони. Як, як прийде весна, зійде сніг, можна буде поїхати когось, якихось дров підзбирати. Та і в садку буде вже робота. Одним словом, підготуємо її, зробимо ревізію, підготуємо до весняних робіт. Щоб потім, коли вона буде нужна, вона була готова до роботи. Ну так, зараз я її розберу, знімемо цепок, почистимо це все. Мусору повно. Це ми на сторону. Так, зараз я повідкручую вінти, щоб не займати ваш час. І тоді включимося, продовжимо розборку. Так, ну що, розібрав я, трошки відчистив. Тепер оглянемо, що в нас тут робиться. Так виглядає шестерня. Ну, коротше, я приємно на таке дивитися. Шестерня. Всі зуби ціленькі, гарненькі. Тут із носу навіть і не видно. Вал на двох подшипниках. Непогано, непогано. Тут отак удалося відчистити. Шестерня, яка на двигателі, теж в хорошому стані. Там навіть не видно із носу.
О. От такий у нас контролер. Такий контролер тут встановлений, контролер видно. Думаю, видно. Контролер двадцять четвертого року. сорок п'ять ампер. Ну да. Ну, цю частину я почистив, ще залишилося отут, де масляний насос, оце все. Пилюка. Не герметичний корпус, пилюки багато попадає. Тому її на кожний сезон, походу, приходить, прийдеться її розбирати і всю пилюку все удаляти. Тому що пилюки ну, дуже, досить, досить багато. О, яка красота. Так що, так що перед кожним сезоном це все прийдеться чистити, витирати. Ну це не проблема. Дуже радує цей стан. Так як попередня в мене, говорю, проробила дуже мало. Там пару прицепів дров я привіз. І редуктор, і редуктор кончився. Тут, да, тут все надіжніше. Ну що, почищу зараз і цю сторону. І будемо ставити смазку і збирати на, назад. Ну і туди включимо, як вона працює. І так, смазку я замінив. От получилось якось так. А, зовсім друге діло. Ну, смазки тут багато не треба ложити, так як сам корпус, в якому знаходиться редуктор, він, він не герметичний. Воно, а, отак. Він закривається, він не герметичний. Сюди пилюка внутрь попадає, потім сюди, відповідно, і попадає в сам редуктор. Ну, раз в сезон почистити, замінити смазку, і буде воно все працювати. Ну так, значить що, збираємо далі. Закладу, вже зберу, ну і включуся потім далі.
Ну що, от так це все зібране виглядає. Отака у нас красота. Все чистенько, змащено. А, зараз ще ставимо другу половину. Ну, і включимо, попробуємо, як воно це все буде працювати. А, буде працювати, куди ж вона дінеться. Зараз отак зберемо. Збирається несложно. У мене тут раз в сезон. О, от і все. Ще вінтиками скрутити, і пилка буде зібрана. От. У нас жменька вінтиків отаких. О, ще зараз вінтики закрутимо і будемо тестувати, як говориться. І так, у нас все вже тут підготовлено, пилочка скручена. Вон подшипник, де вал виходить, стоїть металева вставка. О, зараз ще ставимо оцю шестерню привода цепка. А ми трошки пилюку з неї почистимо. Отак. Я взагалі за цим таким всім дивитися я люблю. Так, ще у нас десь стопорне колечко. Стопорне колечко поставимо. Якось їх сюди поставити чим. Так, ставимо стопорне колечко. Оп, все, на місці. Так. Ну що, ставимо на цепок з шиною. А, це тут не складно. О. Так це все. Тепер кришечка. Повертати треба, щоб стало на місце. Ух. Все, загубив. Де ж ти упала? Ух ти.
Куди ж ти впав? Вже замерз руки. Руки вже замерзли, а з цього року зима. Вже давно такої не було, холодно, приміщення не опалюється. Так, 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 так. Надо кришечку цього треба повертати. О, о, стало на місце. Тепер чуть підтягуємо. О, ципок, пров... Ципок провисає ще. О, ципок провисає. Все повертаємо і підтягуємо ципок. О. І затягуємо. От і все. Пилка зібрана. Ставимо акумулятор, попробуємо, як вона працює. О. Ага. Ну, якось так. Ну і що, я готова до роботи. Кому цікаво модель пилки Procraft P K A тридцять шість. Ну, я задоволений. Хороший помощник. Та й отаке получилося в мене відео. Кому що цікаво, пишіть, коментуйте. У кого є якісь, хто має свій якийсь опит, що краще і що буде робити, не підведе. І якось так. Всім дякую. До побачення.